Так, раз і два. На-на-на-на. Ладно. Не, не. Ай ху я думаю, що ми пройдемо. Фу. That's it! Now let's go get those pajamas uh, виключите фонарь. А як? Да. A What's great? Seeing everything in a different light. Come on, Patrick. We've got to be able to get into the royal bedroom now. I hope so. I'm getting dizzy running around like this. I asked the I'm getting dizzy with all this swapping. How are we supposed to use the lantern from here? Elementary, my dear Patrick. Distance is no trouble when you can just throw a bubble. Ah. Тепер? Як тепер? Де мені ще цей фонар знайти? Може тут? Ну а де може бути фонарь? А може туди? Так. На! Так, так. Хм. О, да. Ну? І що тепер? Попаднє боб може. Ну а шо я не знаю. Хм. Ну, я вийшов на балкон. І шо? І шо з того? Ну, я вийшов на балкон. Ну, я нічого не понял. Стопа по це ж. А. Не, я стоп. Тут щось. Mm -mm. Не. Тільки на це. Не більше на це. Це не то. Хм. Я... О, стоп! Я тепер поняв. На, Now, the and... yes, on. can you believe what the queen chose to wear to the gala tell me about it you think she's been caught in a fishing net 很激哎呦。哎 А я А как теперь? Ай-ом-ай-ом Спанч Давай, на! Думаю, дострибнув, Да, я дострибнув. Я дострибнув. І. А, я не так поняв. Сміслі. А як? Ладно уже. Та ну. Е, так. Так не <реш> понте. <-реш> Треба. Значить, пригаємо сюди. Тепер нам ця лісниця відкривається. І швидше, швидше. І на. Так, воно зупинилось. Тепер цього. Так. Да. Тепер так. Хм, <гум> тільки не це, тільки не це, тільки не це. Фух. Тепер ми сюди. Що робиться це? А це за... <гум> <гум> а що, а що? Давай! Фух. Я чогось не впав. Все було, що не впав. А як? А! Та й тут-то. Вау! Значить, мається просто проходити для сокровищництва? Клас! Що там? will King Neptune mind if we steal his gold, SpongeBob? Oh, we're not stealing gold. We're collecting souvenirs. I'm sure you understand. <laughs> you sounded exactly like Mr. Krabs right then. <laughs> <that's> not the Codami che datai. Ah, oh no. Ben. Ah. <susurra> ah, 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 Io Хоп-хоп, інтересно, ми за пнулом. Ну шози ми... руйна Отискати спосіб проникнути в королевство спальню. А, королівську спальну. Давай. oh what what not